Привіт! В цьому відео ми розберемо з вами, як зробити легко та швидко інвертний сироп вдома. Для цього нам знадобляться цукор, вода, лимонна кислота та сода. Пропорції, необхідні за рецептом, ви бачите на своєму екрані. Все дуже просто. Поєднуємо воду, цукор та лимонну кислоту в каструлі або сотейнику з подвійним дном та ставимо на вогонь. Маю зауважити, що посуд з подвійним дном та кришкою тут обов'язковий. У звичайному посуді сироп просто підгорить, а без кришки занадто швидко випарується вода. Нам це не потрібно. Також ємність має бути достатньо великою, рази в 3 більшою за об'єм наших інгредієнтів в каструлі. Отже, чекаємо, поки наш сироп закипить, при цьому помішувати його потреби немає. Далі зменшуємо вогонь до середнього, щоб процес кипіння був неінтенсивним. Саме отаке повільне кипіння має у вас відбуватись. Легенькі бульбашки на поверхні. Кришку намагаємось не відкривати. Варимо 10 хвилин після закипання. Далі знімаємо сироп з вогню і додаємо в нього соду. Будьте обережні на цьому етапі, так як буде відбуватись активна реакція кислоти і соди, і піде активне піноутворення. Саме для цього нам потрібний в 3 рази більший об'єм посуду, щоб піна не побігла через край. Соду додаємо поступово в кілька підходів і активно розмішуємо вінчиком. Чим активніше ви будете перемішувати рідину, тим активніше відбуватиметься піноутворення. Поступово піна опаде і залишиться прозорий сироп. Його колір і густота можуть варіюватись від зовсім прозорого і рідкого до бурштиново-жовтого і густого стану. В цих всіх станах сироп вважається нормальним для використання. Зберігати сироп краще у скляних банках при кімнатній температурі. Використовувати можна і через місяць, і через рік. Єдине, якщо з часом сироп почне оцукрюватись і ви побачите кристали цукру на дні, то його необхідно буде переварити, бо він вже втратить основну свою функцію сповільнення кристалізації цукру. Бажаю вам приємного готування! Наперед дякую за підтримку мого каналу. Дуже сподіваюсь на ваш лайк та підписку. Попереду буде багато цікавого. Отже, до зустрічі!